Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває чотириста вісімдесят друга доба протистояння ворогу. Сьогодні, двадцять першого червня, у гурту «Антитіла» подвійне свято. Музичному колективу виповнюється аж п'ятнадцять років, а його фронтмену, співаку та громадському діячеві Тарасу Тополі тридцять шість. У своєму інстаграмі Тарас не згадав про власний день народження. Він підбив підсумки п'ятнадцятирічної історії гурту і оголосив закордонний тур, який відбудеться вже цієї осені. А от фанатки Тополі вже змонтували яскраве відео привітання для нього.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних мрій.
Український електронний гурт «Пробас енд Харді» виїхав у гастрольний тур до США і Канади. Кошти від проданих квитків підуть на закупівлю дронів та іншу допомогу Україні. Тур по Канаді розпочався ще дев'ятого червня з виступу в Торонто і має завершитися днями двадцять п'ятого червня у Монреалі.
Дайте вас почути, будь ласка.
У співачки Наді Дорофєєвої народився ще один кліп. Дівчина представила на суд публіки довгоочікуване відео на пісню «Кохаю», але не зовсім і зізналася, що трек було написано майже рік тому разом з її бойфрендом Мішею Кацуріним. Але вони все вичікували відповідного моменту, щоб презентувати запальне відео.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних Пісень. Трек, трек, трек.
Чоловік журналістки Марічки Падалко Єгор Соболєв, який служить у Зе Ес У, повернувся з війни. Ненадовго, щоправда, у Київ чоловік приїхав, щоб виконати одне з завдань керівництва. Про це розповіла Марічка у своєму інстаграмі і показала відео зустрічі її дітей з батьком.
Момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі.
Коротше, я реву, а вам раджу вірити у Зе Ес У, донатити на Зе Ес У і пам'ятати, що все буде Україна.
Це ТІМ. ТІМ Каст.